Всім привіт! Хочу вам ще раз розказати коротко, максимально про цей Halloween Event. І спочатку я вам скажу приблизну статистику, яку я вирахував. Тобто статистика по кількості зубів і ще деяких моментах. Кількість зубів, яку ви можете отримати в цьому івенті, максимально, ну не максимально, а при, приблизно, навіть мінімально можна сказати. Тобто це за завдання, за вхід в гру кожен день і за виконання завдань. Це приблизно чотирнадцять з половиною тисяч і більше. Тобто чотирнадцять з половиною тисяч ви отримаєте точно, а більше це вже залежить від того, скільки ви зубів отримаєте за містом, наприклад, грубо кажучи. Так, і ці, ця кількість зубів вам буде приблизно, як я вирахував, достатньо для того, щоб пройти п'ять сторінок цього івенту і отримати приблизно п'ять тисяч триста очок в цьому, в призах п'ять тисяч триста. Тобто шанси отримати, якщо ви граєте більш-менш ефективно, отримати золотий набір один без діамантів буде досить високий. Але це за умови, якщо ви граєте ефективно. Що е, я вважаю ефективною грою? Е, по-перше, е, ефективна гра, по суті, із цими, з цією кількістю зубів, теоретично, ви можете е, за двадцять днів івенту е, приблизно пройти е, по дві карти в день, по дві колоди карт, проходити до боса, включно з босом. І шанси у вас на це досить високі. При цьому ви маєте приблизно збирати по дванадцять, тобто двічі по дванадцять ключів золотих, тобто це двадцять чотири ключі золотих в день хоча б. І е, плюс двадцять два приблизно виходить, це статистика, яка в мене вийшла. Тобто двадцять два ключі срібних виходить приблизно, може більше трохи буває, і тридцять два в середньому брон-, бронзових ключі за проходження двох, двох колод до боса, включно з босом. Це при умові, що вам потрапляють е, три карти е, вкрадення ключів. Якщо менше трьох, буде менше, менша статистика. При статистиці трьох карт, тобто якщо вам потрапляють три карти для вкрадення ключів, ви приблизно будете мати можливість отримати в день по двадцять чотири ключі золотих, двадцять два срібних і тридцять два бронзових ключі. Це лише з цих карт, з колод, а ще ключі можна за денні завдання і так далі. Тобто я порахував лише ключі з карт, відповідно за ці ключі, за івент, Ви їх назбираєте золотих чотириста вісімдесят, це при, при, приблизно без денних завдань, я денних не рахував. Срібних чотириста сорок і шістсот сорок бронзових, що насправді буде більше, напевно. І зможете отримати <clears throat> п'ятсот сорок приблизно очок. Ось. Це я а, рахував суто тільки, якщо, звичайно, будете а, відкривати один раз за золотий, за чотири золотих ключі подвійний а, цей ящик, і всі інші вже відкриєте в кінці, наприклад, якщо, ну або якщо вам буде якийсь інший приз цікавий. Але обов'язково тримайте вісімдесят плюс ключів, щоб щодня відкривати золотих, маю на увазі, щоб від, від, відкривати щодня е, собі подвійний е, ящик, і саме золотий. Тобто при таких умовах ви отримаєте саме п'ять тисяч чотириста очок в головних призах. А можете отримати і більше, звичайно. Так, тепер перейдемо до, до колод. Ще раз спробую вам показати, як ефективно використовувати зуби для цих колод, щоб проходити до боса. Насправді, можна, звичайно, напевно, і менше, але в мене наразі чомусь не виходить менше використовувати, ніж триста дев'яносто — триста вісімдесят зубів я використовую для колоду, для, на колоду цих карт, щоб пройти до е, боса і отримати максимальну кількість золотих ключів. В мене виходить триста вісімдесят зубів я використовую за одну, на одній колоді, до чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят. Тобто менше чомусь не виходить. Так, як бачите, в мене перша карта попалась. Відьма, вона не має бонусів проти жодної карти, але проти неї теж не мають бонусів. Тобто її максимум можуть нанести вам шкоду від одного до трьох, а я можу від одного до трьох нанести шкоду супернику. Можна, звичайно, поміняти карту і взяти менш сильну, а цю приберегти на наступний карти, але я цього робити не буду, можливо, помилково, але вже як є. Карти, до речі, можна перевірити і подивитися, чи є у вас карта менш ефективна. Тобто головне, щоб це не було... Хоча може бути і, звичайно, і вампіри, здається, вони так називаються. Так, да, вампіри. У мене в основному тут і вампіри є. А, відьми у мене стільки сильніші, вампіри слабкі. Ну, оцей би вампір мені теоретично підійшов би. Але вже як є. Так, використовуємо цей, не буду я тратити додатково Зуби. Так, як бачите, в мене вісімсот сорок п'ять зараз. Перевіримо, скільки чотири тисячі вісімсот сорок п'ять. Так, зараз я перевірю. І подивимося, скільки це в мене забере зубів. Так. один, два. Але тут мені хороші кар- карти випадають відразу. Тобто мені нанесуть шкоди максимум три, я нанесу мінімум два. Тобто саме це, що потрібно. Так, мінімум два це одиничка плюс, плюс бонус. Тобто ми дивимося на основну шкоду і на бонус. Якщо оцей бонусний, е, бонусна шкода у нас відповідає такий самий значок, вона враховується. Якщо значок, наприклад, не той, то мені, е, то я можу тільки зняти від трьох до чотирьох, наприклад, життя. От в мене тут три, я можу зняти мінімум три, а можу і чотири зняти. По суті, можу цю карту використовувати. А в мене знімуть максимум три теж, від двох до трьох. Тобто максимум три все-таки знімає. Так, карти, ось. В такому випадку, як у мене зараз, можна не брати оцю карту, вона відновлює шість здоров'я, а бажано брати ось цю карту. Її використовувати, звичайно, максимум в кінці бажано, але якщо приходиться, то можна і раніше. Тут, по суті, витрачати зубів я не бачу змісту більше на, на ці карти, будемо шукати інші варіанти. Так, три п'ять. три п'ять. В мене потрапила відьма, мінімум три зніме, а максимум п'ять. Тобто я теоретично можу навіть вбити цього, цю карту. А в мене знімуть мінімум два, а максимум чотири. У мене вісім життя є, чотири, якщо в мене знімуть, то в мене чотири залишиться, можна бити. Так, п'ять. Навіть два зняло, досить, досить непогано, по суті. Так, ця карта в мене чотири шість знімає. Ця знімає три чотири. Можна бити, так як якщо навіть не, не зніме, то мене не вб'є. Мінус п'ять, мінус три. Непогано. Так, цю карту не бажано використовувати, бо вона занадто сильна. Тобто в мене одне життя залишилося, а тут чотири п'ять. Міняємо карт, карту. Так, шукаємо слабкішу карту. два три, два чотири, два три беремо. Так, беремо два три. Але є один момент. В мене мінімум три життя лишилося, і його в мене знімуть обов'язково. Тому життя мені доведеться докуповувати. Беру я всі десять, тому що в мене плюс чотирнадцять, плюс десять буде плюс тринадцять. Так.
Беремо, б'ємо. Ми знімаємо одиничку, нам знімають чотири, на жаль, максимум, що можливо. Так, тут що в нас є? вісім життя, чотири, п'ять. Дехто говорить, що варто брати ось це, тобто додати собі чотири і знімати п'ять. Можна брати, звичайно. вісім а, можна брати, можна не брати. Якщо подивитися, це ефективніше, звичайно, але ще нюанс є в тому, що ви часом для того, щоб знайти цю карту, використовуєте по п'ять декілька разів. Відповідно, може і на одне і те саме вийде, але я візьму. Так, вихід. Що в нас тут? Карта в нас погана, тому що а, карта суперника в нас максимум може зняти D шість нам. Тобто від двадцять чотири плюс бонус обов'язково, тобто мінімум чотири знімає життя, а максимум шість. Ми максимум можемо зняти два, а мінімум один. Тобто пробуємо замінити карт, карту на якусь більш ефективну. Так, ось ця карта, до речі, максимально знімає, але цього мені... Це засильна карта для цього. Вона знімає вісім при максимумі. Так, потримаємо його її для іншого. Так, беремо цю карту. карту. Вона зніме максимум чотири, мінімум два. Що ж, так, а нам зніме тільки чотири, тому що бонуса проти нас вони не мають. Так, мені мінус два, це добре. А тут зняло більше. Так, ну що ж, беремо нову карту якусь, тому що... Так, ця засильна, ця за негарна. Так, щоб не використовувати десять зубів, можна, зараз перевіримо, чи мені попаде та сама колода, чи ні. Е, можна зробити вибрати, і вона знову оновиться. Так, витягаємо ще раз. Помінялася карта. Так, все-таки помінялася карта. Так, ну це ще можна теоретично, хоча теж сильний. Так, вибираємо. Давайте ще раз попробуємо поміняти. два, три, ну це більш-менш нехай. Так, два, чотири, мені максимум зніме, життя в мене сім. Граємо. Так, два, два є. Добре, непогано. Так, одне життя на п'ять. М-м- рано використовувати цю карту, напевно. Так, змінимо карту на якусь цю, по суті, використовувати ще теж Ну, хоча можна. Можна. Так, і зараз подивимося, що нам так запропонують. Ця карта слабенька, але нехай. Так, два два, це навіть мені пощастило. Так, ця карта зовсім не підходить. Міняємо. Так, ця не підходить і ця не підходить. Але ця ще куди не йшло. Зараз, певно, що ми її... Що у нас в колоді? У нас в колоді такі собі карти. Угу. Не дуже. Спробуємо вибрати ще іншу, ладно. Так, ага, п'ять одиниць мені мало. Так, тут у нас не, не дуже карта. один, три. Оцю, певне, що ми виберемо. Так, чотири нам знімуть, це краще буде. Так, поїхали. Мінус один мало, звичайно. Так, знову шукаємо іншу карту. Звичайно, я можу так дошукатися до того, що не буде з чого мені вибирати. шість карт лишилося. Ні. Ще одну карту шукаємо. Так, три, п'ять, два, чотири. Ну, нехай, два, чотири. Нехай. Так. Що в мене тут ще є? два, три. Краще би цю, звичайно. Спробуємо ще раз. Так, один, три. Ось. Це може бути. Краще навіть буде. Так, мені максимум чотири знімуть, а тут я все-таки вб'ю. Добре. Так, є. Ця карта краща. Ось карта вкрадення ключів. Це дуже мало, звичайно. Ще одне, одну таку мені, напевно, не завадить. Так, на жаль, так, оцю можна використати зараз. Ні, хоча ще ні, ще рано, напевно. Так, спробуємо інше. Оцю, напевно, випробуємо. Так, чотири плюс нам життя і мінус п'ять. Це добре. Так, три. Це велика карта для цього. Ця карта плюс-мінус непогана. Так, три, шість нам може зняти, звичайно, але мінус три. Це навіть непогано, пощастило з однієї сторони. Так, а тут вже можна, напевно, спробувати використати.
Хоча, ні, рано. рано. Вибираємо іншу. Так, тут у нас погана карта. А що в нас залишилось? Так, відьми. Отут відьми можна використати. У нас мало залишилось. Ну що ж. Так, відьми. Ще раз пробуємо. Відьми можна використати відьми. Давайте використаємо цю спочатку. Так. Що ж нам три чотири знімуть? Мінус три, мінус чотири. Так, ясно. Що в мене є? Життя доведеться додати. Так, витягаємо іншу карту. чотири, п'ять. Завелика карта для цього. Потрібна відьма. Так, забираємо ще. два, чотири. Ну, теоретично. Нехай буде. Нехай буде. Так, мінус сім забагато, звичайно, забрала. Так, ще один ключ непогано, але не супер. Так, виходимо. Більше я не буду витрачати на це. Так, а тут би відразу використовувати мені ось цю штуку. Так, за одне життя знімаємо максимум з нього. Все, добре, непогано. Думаю, це мені вдасться. Так, тут мені потрібно вкрасти ключ. Скільки в мене їх є? Дві. Так, вибираємо. Знімаємо. Так, знову красти ключ. Виконати. Я не знаю, здається, там було, було а, теоретично, якщо я просто проб'ю цього боса і в мене залишаться карти з вкраденим ключі, теоретично вони мають дати мені вдвічі більше, але я не впевнений, що вони давали, що вони дають вдвічі більше, тому я використовую ці карти завжди. Так, в мене одна оця лишилася, її потрібно використати. Так, витягнути карту, беремо, використовуємо. Так, все, супер. Я пройшов. Я пройшов, я отримав, як ви бачите, порахувати можете, я щось не зауважив, скільки я ключів отримав. Так, зараз перевіримо чотири чотириста шістдесят п'ять. Так, чотири.
триста вісімдесят. От як бачите, це по суті така мінімалка. Але ключів я золотих отримав не дуже багато. Зараз шістдесят один у мене ключ. Зараз перевіримо, скільки буде з цього разу. Так, тут по суті можна, не потрібно. Так, чотири чотириста шістдесят п'ять зараз ще раз перевіримо. чотири чотириста шістдесят п'ять. Залишимо це, мінус. Так, чотири чотириста шістдесят п'ять. Так, тут у нас два чотири. Це таке собі. Бажано, звичайно, поміняти на щось легше. два три. Плюс один. Теж, ну ладно. Нехай буде. Так, що в нас тут? Тут у нас чотири п'ять, але у нас три треба точно міняти. два три. Ну, заберемо. З одного, з одного боку мені щастить. Так, знову ключ. Це ми не, не беремо, немає змісту. Будемо шукати саме, де за одне ХП забираю в них подвійний їхній урон. Так, і, можливо, хпшку тільки. Що ж ми дивимося тут? дві три атака і плюс два бонус. Теоретично я його вбиваю максимально або знімаю чотири мінімум. Можна бити, але він у нас зніме два чотири. У мене дев'ять достатньо. Можна, о, можна битися. Так, чотири чотири це не дуже добрий варіант. Так, один два. Ну, цю можна вибрати. Так, ще мене не вб'ють, я його точно вб'ю. Так, добре. Що ж тут? Тут мені вже потрібно додавати здоров'я, причому воно максимум, тому що в мене три, три було. Так, що в мене тут є? один три. Ну, можу вбити, можу не вбити. Не вб'ю. Так, що ж, так, знову це поганий варіант, але два три в мене максимум п'ять заберуть. Нічого. чотири. Так, карта здоров'я вісім, чотири п'ять, ну чотири п'ять. Не дуже ефективно, але ладно, беремо здоров'я. чотири п'ять, можливо, треба, можливо, ні, поки що не беремо. Так. Так, поїхали далі.
Зараз подивимося, як я на мінімальних витратах, що я можу зробити. Так, в мене одинакового типу карт, карти. Бонусів вони проти себе не мають, але мене максимум мінімум три, максимум чотири можуть знести життя, я максимум три. Ем, ну, попробуємо. Так, ну і максималку зніс, це добре. Що в мене є з карт? Життя в мене є, але чи мені його дадуть? Зараз пере... О, дали, супер. Відразу використовуємо, щоб не купувати. Перевіряємо нову карту, бо ця карта з ключем не, не варіант. Тобто карту з ключем завжди треба міняти і тримати її на боса. Що далі? Поїхали. Так, бачимо, у нас бонус є проти цього, а карта досить серйозна, значить нам би треба було іншого перевертня з меншим дамагом. чотири у нас перевертнів таких от є один. Плюс-мінус підходящий, але чи він мені потрапить? Зараз спробуємо. Спробуємо. Або відьму. Так, беремо цю, напевно, щоб... Або хоча. Все одно. Все рівно. Так, що тут можна використовувати? три чотири максимум, а я один два. Так, добре. Що ж тут? Тут у мене погана карта, тому що мене вб'ють. Мене вб'ють. І мені потрібне життя, але ефективність цієї карти мала. Можна використати відьму, можна... Давайте використаємо відьму. Так, вибираємо, але мені потрібно ще додати життя. Беру максималку. п'ять вбило, добре. Так, карти. Ось цю карту точно беремо і, напевно, ось цю беремо теж. Тобто шість мені повертається, сім я наношу шкода життя цьому. Це, за цю можна заплатити п'ятдесят, це недорого. Так, обов'язково. Дивимося тепер бонус три, п'ять, три. Теоретично я можу вбити в цю карту, карту, мене вбити не можуть. Воюємо. Так, вісім, супер, вбив. Клас. Так, що в нас десята? У нас більше таких карт немає. Наразі немає. Так, ця в мене... Ні, притримаю цю карту, напевне, для... Хоча, для чого вже його тримати, ладно. Пробуємо. Так, одну в мене знімаю тільки, а у боса чотири. Такий собі не дуже хороший варіант. Так, тут в мене шість сім рано використовувати, доведеться Знову купити, напевно, максималку. Так, тут в мене погана карта, карта випала, але... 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 шість в мене знімуть максимум. Що в мене там ще є? Одні вовки. Відьма. Треба відьму, напевно, викор... використати. Або легше вовка. Одні вовки залишились. Так, або відьма, або вовк. Окей, беремо відьму. Б'ємо. Все. Супер. Так, непогано. Так, карта. десять життя можна взяти. Або це. Ні, певно, що це краще. Життя я вже не буду брати. Так, що мені потрібно? Ось цю карту мені потрібно, певно, що використати. Або цю. Зараз ми попробуємо цю, напевно, використаємо. Так, шість мені плюс. один йому. Так, але тут в мене вже чотири, п'ять, два, чотири. Беремо. Так, беремо це і я його вбиваю, але в мене можуть дамажити мене плюс десять. Багато. Мінус дев'ять, коротше. Це погано, але вже як є. Так, тут мені потрібно вкрасти ключ. Спробуємо. Так. Беремо вкрасти один раз. Не дуже ефективно ця, ця колода мені виявилася. Так, це обов'язково використовуємо. Супер. Так, і тут в мене залишилися одні вовки. чотири, п'ять, чотири, шість, три, чотири. А, три, чотири я теж його вбиваю. При, при будь-якому розкладі. Ну все. І що в мене? Мене вбили, але я все забрав. Так, все, ось моя ефективність. Тобто шістдесят один, я тільки дев'ять ключів. Це при умові, що в мене одне вкрадення було. Я дев'ять ключів отримав золотих. Тільки. Тільки золотих при одній карті з викраденим ключів. Але скільки я витратив зубів? Мінус чотири тисячі сто десять. Мінус чотири тисячі сто десять. триста п'ятдесят п'ять, ще менше. Тобто досить ефективно я цього разу. У мене більш, е, менше чотири, триста п'ятдесят в мене не було.
Насправді, це я досить хороші карти, напевно, потрапили, і досить ефективно я їх використав. Ось так. Напевно, на цьому все, друзі. Більше я вам нічого тут особливо не розкажу. А, що я вам розказував, як ви брали, здається, про, про це я говорив. Якщо ви берете один раз заміну карти, один раз, і ви його закриваєте, тобто друга заміна карт, якщо ви, якщо вам колода не підійшла, коштує десять зубів. Але е, можна вибрати будь-яку карту закрити і знову вибирати за п'ять зубів. Але є шанс е, в тому, що вам може попасти та сама, той самий набір карт. Але це не завжди. Все, друзі, здається, все я розказав на цьому. Всім па-па, до нових зустрічей.